Маленька зооволонтерка Варя виводить на прогулянку у леваду евакуйовану з Харківщини кобилу Леді М. Дівчинка приїхала на Прилуччину ще в травні. Коли Дергачівська дитячо-юнацька кінно-спортивна школа, що діє на базі Державного біотехнологічного університету, вимушена була змінити місце розташування. Тікали від ворожих обстрілів, які згодом зруйнували приміщення установи. 7 серпня Варя святкує свій 12-й день народження та проводить його з найвірнішими друзями – кіньми.
З кіньми мені дуже-дуже подобається проводити час, тому навіть на свій день народження я буду з ними проводити час. Я займаюся з конями майже всю життя, а іменно спортом я займаюся майже 3 роки. Мій тато був кандидатом на мастера спорту, і мені з дитинства подобалися коні, і так вийшло, що мені зараз дуже-дуже подобається з ними спілкуватися і, ну, робити з ними все.
Протягом всього літа щоденний розпорядок дня Варі складається з допомоги тренерам у конюшні села Дідівці.
Я, можна сказати, приїжджаю, там допомагаю старшим, розчесую там, може, готую коней. Ну, я навіть не можу це все перечислити, я багато роблю. Ну, і кожен день по-різному.
Поруч з Варею посильну допомогу надає її восьмирічна сестричка Даша.
Тому що мені подобається з ними бути, та й мені подобається на них їздити.
Окрім тренувань, Даша займається, так би мовити, по господарству.
Можу відбити діньки, ту саме Зефірку та й Васю. І ще пособирати яблука і поподметати.
Серед діток, які приїхали на Прилуччину разом з тренерами школи, і Аня. Поряд з тренеркою мамою дівчинка доглядає коней. Встигла тут познайомитися із іншими дітками.
Ми вибираємо коней, ну, їх розчесуємо, вибираємо їхні домі, вольєри, коротше.
Та з найулюбленіших занять Ані
Це, звісно ж, на них кататися, ну і прибирати.
Поряд з маленькими зооволонтерами з Харківщини працюють і прилуцькі дітки. На вихідних вони наповнюють конюшню щирим сміхом та огортають коней любов'ю. У будні дні і у вікенд працює поряд з дівчатками прилучанка Кіра. Щоранку поспішає сюди, аби
Прибирати дінки, чистити коней і збирати яблука. Погані в мусор, а хороші коням. Мені подобається тут знаходитись, тут все спокійно.
Дівчатка вправні не лише у допомозі цим величним тваринам. Верхи на конях вже доволі вправно виконують найпростіші елементи. Кожна з них впевнена, під чітким керівництвом досвідчених тренерів обов'язково досягне гарних результатів. Та аби будувати плани на майбутнє, кінно-спортивна школа розраховує на підтримку жителів Прилуччини. Вже сьогодні активний збір на корм для коней. Ціль – 600 тисяч гривень. В кінно-спортивній школі розповідають, цих коштів має вистачити, аби забезпечити коней всім необхідним на середньому рівні. Тож запрошують кожного допомогти цим благородним тваринам продовжити тренуватися, аби ще не один раз представити Україну на змаганнях.